Добрий день, шановне панство. В нас ще продовжується літо. Під літом, я розумію, жара, досить велика жара. Ось ця самочка, дивіться, яка вона кругленька в мене. По моїх розрахунках вона десь коло п'ятого повинна родити. Також там де в кутку ще друга самка сидить, яку вони разом родили. І бачив як на ту, так і на танту. Зразу на другий день після родів самець їх парував. А бачите, по факту, що вийшло? Що чорна самка завагітніла, а стандартна самка холостою є. Я собі так думаю, бо вона зовсім, знаєте, бо як нутрії мають родити, такі вони перед родами, вони трошки кругленькі робляться. Ну, хіба одне нутриня має, то вона може бути худа. Хоча в мене були випадки, що самочки були не дуже грубі, ну такі вгодовані, будемо так казати, що, наприклад, тої самки видно, що боки так випирають. А були самочки, що вони такі незамітні, незамітні були, і вони родили 4-6 штук. Ну, нутринята трошки менше були, бо як є багато нутринят і невеличка самка, то вона кругленька робиться, а як є самка велика і незамітно по ній, що вона навіть вагітна. Ось, бачите, дав їсти. То кухонні відходи зараз, то те, що дала, вона там яблука, кабачки, огірки, очистки, все це я нутріям даю. Ось, самець там. Роботою самця я не дуже задоволений. Ну, але я думаю, що то більше моя вина, тому що я по максимуму годую нутрій. В принципі, нутрії повинні не доїдати, бути такі. То моя версія, то вони мають так бути наїджені, але не перегодовані. А я, щоб досягти хороших результатів, щоб показувати вам, трошки їх перегодовую. Я собі так думаю, зараз в даному випадку, то на дану сім'ю я зовсім не перегодовую. Бо дивіться, в мене тут самець і три самки, і я їм даю 600 грам гранули. 600 грам гранули, і вони ще ту гранулу примудряються порозкидати.
Чому не даю більше? По-перше, тому що самка кітна, не перегодовую. І навіщо? Бо я даю багато ще картоплі їм, ну, відходи, морква і такі соковиті корми, яблука, то я не вважаю, що їжа, то я такий для них перекус. Вони від того не зажиріють, а картоплю вони ще в мене, наприклад, напевно, ще по 100 грам, 150 грам картоплі в сутки з'їдають. І, в принципі, та як самка 7-кілограмова має з'їдати біля 200 грам гранули чи зерна, а я даю по 150, то тих 50 грам вони наштовховують собі, набирають, будемо так казати, того протеїну з картоплі і овочів, і трави. Трава то для них, я вважаю, трава то так собі. Та як для нас компоту попити, вони або салатику поїсти. Ну, мужик з роботи прийшов, нагодувати його салатиком, ото таке. Хоча ми всі салати любимо, ну, але саме основне, щоб був кусок м'яса, а потім можна і салатиком закусити. Ось, ну, то така моя версія щодо годування травою нутрій. Траву я їм просто даю в більшості випадків, щоб вони собі підстелили, щоб вони не бігали по калові тому. Я зранку і з вечора їм трошки підстелюю травичку, а основне вони гранула і соковиті корми. Ото то, що їм давай, особливо яблука, будь-які соковиті корми. Того року вони дуже мало мені води п'ють, через те, що я даю багато картоплів і кидаю багато соковитих, ну, відходів різних їм соковитих кидаю. А причина в тому, що відносно, як минулого року у мене було біля 70-80 штук нутрій, то того року є до 30. Чого так мало тримаю? Ну, тримаю по тій причині, одна сім'я з п'яти нутрій тільки три родило, раз. По другій причині, може, й так їм то добре з одної сторони. Бо друга причина, я менше їх, там ті роки я мав по 10 самок, тримав, 8-10, отак в мене було. І вони всі родили. У мене, в принципі, перший раз таке сталося, що не вродили і одночасно дві самки зі сім'ї не вродили.
От. І м'яса дуже багато ще тушонок є, так як я мав тих 75 тих нутрій було. І ще минулого року виключали з осені світло, то ми тушонки робили і паштети, бо холодильники і морозильна камера, таку маю велику морозильну камеру, все було в м'ясі, світла не було. А маю той автоклав білоруський, і робили тушонки, і одну партію тушонок я віддав на армію. Потім паштетів ще частину і теж того, бо думаю, ну що, з'їсти всього не з'їсться, а там людям теж потрібно, люди, то наші брати, їм теж треба допомогти, поділитися з ними. От. І таким чином м'ясо якось пішло, не змарнилося. Знову того року ті нутрії, що не вродили, помаленьку пускаю на м'ясо. Якраз жінка каже, що от той об'єм нутрій, який в нас є, її достатньо, бо періодично розгружається морозильна камера, і якраз є такого міру того м'яса, і помаленьку я ходжу на роботу, то по півлітровій банці тушонки мені на сутки жінка дає ще, і я помаленьку так виїдаю. М'ясо в сім'ї цього року на порядок менше почало йти, по тій причині, що почав я тримати курей, а кури несуть дуже багато яєць, а нам людям що потрібно? Білок. А як є багато яєць, продавати яйця не продаю. Так, дітям тещі, то, що лишки роздаємо, то і самі прийшли щось. Не хочеться з роботи. Зараз ми з дружиною в даному моменті в селі до самої ночі практично приходимо. Добре, якщо є щось осталося їсти, нема, то відкрила тушонку, вжарила яєць, кусок хліба, чаю і повечеряли. От. Так що, а так як є багато яєць, то яйця як-не як заміняють той протеїн, який потрібний організму. Бо я люблю, якщо працюю в селі, наприклад, роблю гранулу чи що, а вона затягується, їсти хочеться, я можу випити зо два яйця, якщо хочеться добре їсти, вже хочеться смокти ще дуже. Я собі вип'ю два яйця і доробляю ту роботу ще 2 години для того, щоб, наприклад, доробити гранулу чи іншу роботу.
Ось так про мої нутрії. Самець. Ну, про самця я, напевно, окремо вам розкажу. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.